Я часто питаю себе, де воно справжнє життя? Невже лише під обкладинками книг, на дисках з фільмами чи у піснях про війну? До непоганих книжок і фільмів мене привчила Юля. До речі, Юлею я називаю свою матусю, але про неї згодом. Ті пісні, фільми і книги, які ми любимо, про гори, війну, справжню чоловічу дружбу, ризик, шалене кохання і красиву смерть у бою. Часом думати про те, що все це так і лишається під тими обкладинками, геть нестерпно, аж хочеться тікати світ за очі, сісти на корабель і відчалити в якусь гарячу точку, адже в наш час їх вистачає, колись так і вчиню. Скільки можна сидіти на одному місці? Але спершу я багато мушу зробити. Наприклад, залишити Юлю в надійних руках, щоб вона не була сама, не сумувала без мене. Мушу закінчити школу, вивчитися і заробити гроші, стати, скажімо, адвокатом чи стоматологом. Тобто, як каже Юля, отримати певну професію.